Скоро почнуться свята, тому ділюся з вами рецептом неймовірно смачної качки з картоплею. Миємо апельсини, нарізаємо навпіл, вичавлюємо з них сік. Далі до соку додаю 8 чайних ложок соєвого соусу, 2 чайних ложки гірчиці та трошки солю. Додаю сушений часник, паприку, орегано, базилік і гарненько все перемішую. Все, наш маринад готовий. Змащую ним гарненько качку з усіх сторін, обов'язково всередині теж не забудьте змазати. Тепер нарізаю яблуко такими невеликими шматочками. Після цього викладаю качку в форму, змащую ще раз маринадом і всередину кладу до неї яблука. Закриваю кришкою і готую при температурі 180 градусів 1,5 години. Тим часом займемося картоплею. Картоплю ріжу на четвертинки, далі додаю до неї сушений часник, паприку, сіль, олію і гарненько перемішую. Залишаю маринуватися. Після того, як 1,5 години пройшло, дістаю качку, кладу до неї картоплю і ставлю качку з картоплею ще на годину при температурі 200 градусів. Щойно цей час пройде, знімаю кришку і залишаю ще на 10 хвилин без кришки, щоб качка і картопля підрум'янились. Неймовірна смакота і краса виходить, качка дуже соковита, обов'язково приготуйте і не забудьте підписатися на Cookmans.